Святі – це люди, як і ми. Гріху і вони були підвладні. Смирившись, хрест тихо несли, і через це на подвиг здатні. Хоч часом винятки були, когось Господь з пелен покликав, війну в душі своїй вели. Таке лице ставало ликом. Таким подвижником в свій час був преподобний отець Сергій, і не одну він душу спас, хоч жив у пустинці убогій. В дитинстві мудрості вчення до часу в ньому було скрито, та Бог відкрив йому знання і серце в благодать сповито. Лишив себе земних утіх, став прикладом всім християнам. Та лиш в собі він бачив гріх, тому й був Богом обраним. Святий став батьком для усіх, хто у монашество призваний, зціляв багатих і простих, тих, хто повірити був здатний. А нині молиться за нас на небесах угодник Божий і каже: каятися час, щоб увійти у світ погожий. І всіх, хто названий ім'ям, яке і преподобний носить, молитву, наче фіміам, святий до Господа возносить. Тож, Сергіє, прийміть від нас молитву і вітання щирі. Хай мир панує повсякчас і життя з Богом в правій вірі.